двадцять дев'ятого серпня президент України Володимир Зеленський підписав закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу. Про що йдеться? Цей закон врегульовує державну політику у відповідній сфері, а також визначає правовий статус Українського інституту національної пам'яті. Захист пам'яті української мови і культурної спадщини визначається складовими національної безпеки. Також закон закріплює розуміння першопричин російської агресії проти України, її імперську та геноцидну сутність. Закріплюється визначення рашизму як гібридної тоталітарної ідеології, що поєднує елементи російського шовінізму, імперіалізму, комуністичних і нацистських практик. Також встановлюються правила перейменування вулиць, а місцеві ради отримують шість місяців на усунення російських імперських символів. Закон визнає державними нагородами України відзнаки, які були запроваджені У Ен Ер та Українською головною визвольною радою і вручалися бійцям за незалежність України у двадцятому столітті. Про важливість цього закону, що це означає на практиці для нас з вами, ми будемо говорити з головою Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв доєднується до нашого етеру. Пане Микито, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава! Дякую за запрошення.
Давайте так, яке ключове значення цього закону, ідеологічне, безпекове, освітнє, і що він означає для нас, українців, на практиці? Що ми маємо розуміти?
Ну, по-перше, цей закон, він саме визначає національну пам'ять як цілісну державну політику. І він визначає, що хто має робити. Він дуже, ну, практичний, але в першу чергу він практичний з точки зору зобов'язань того, що мають робити органи державної влади. Тобто він не про те, що має робити пересічний громадянин, а от що має робити держава для того, щоб от зусилля по збереженню національної пам'яті, по її зміцненню, по її розвитку, та, значить, оце все визначає цей закон. І визначає також, який же орган є, ну, головним в цьому сенсі координатором. Це Український інститут національної пам'яті. Тут треба нагадати, що, власне, він таким і планувався, і його перший очільник, і один з його архітекторів, академік Юхновський, так його і бачив. І він за часів президентства Віктора Ющенка такий і був. Так, але от закону, на жаль, не було. І він функціонував відповідно до постанови Кабінету міністрів України, що надало можливість Януковичу, який, як ми розуміємо, був ворогом всього українського і української ідентичності, достатньо швидко і без особливих проблем почати руйнацію цієї інституції, понизити її статус, відібрати у неї багато повноважень, які були покладені при її створенні. І це, до речі, це, до речі, сталося, от як я вже сказав, через те, що не було закону. Тому що все ж таки, якби був закон, вони, ясно, що регіонали теж спробували б його якось там виголосити, значить, споплюжити, як вони робили з іншими законами проукраїнськими, скажімо. Але все ж таки це було б важче. І робота, насправді, над цим текстом, вона йшла дуже довго. Тобто, по суті, ще за Ігоря Юхновського починалася. Тому що було розуміння, що національна пам'ять – це, ну, не просто, знаєте, особисті спогади. Це серйозна політика, саме політика має бути. Е, і продовжувалася робота, ну, звичайно, за, за мінусом тих часів, коли при владі була партія регіонів на чолі з зрадником проросійським Віктором Януковичем. А потім за Петра Порошенка продовжилась. На жаль, значить, тоді не встигли, попри всі зусилля Володимира В'ятровича, який тоді очолював, очолював Український інститут національної пам'яті, не встигли цей текст, ну, так доробити остаточно, щоб Верховна Рада його проголосувала за восьмої каденції. Можливо, це і, ну, непогано, тому що, ну, через, ясно, трагічні обставини, через повномасштабне вторгнення, але нам вдалося, е, значить, цей закон зробити, ну, я думаю, надто, е, я, я думаю, що значно більш потужним, ніж е, коли ми там почали цю тему обговорювати в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Бо ми розуміли, що закон, ну, треба доводити так до, до вже логічного завершення. Е, і там дивились ті тексти, які були напрацьовані до, до, до того, е, значить, і працювали разом з УІНПом, Антон Дробович, інші колеги з інституту. Але почалося вторгнення, і ми, ну, просто вже побачили, яким чином треба зміцнювати там, значить, наголоси, акценти ставити правильні. Ви ж пам'ятаєте, що ми прийняли постанову окремо Верховної Ради з визначенням рашизму, ну, яке в трошки зменшеному вигляді зараз перейшло в цей закон. Тобто, ну, багато чого, на жаль, багато чому нам довелося навчитися на власному гіркому досвіді, але цей досвід вдалося втілити от в цю версію закону, якою ми дуже задоволені. І, безперечно, президент це підтримав і так само символічно підписав його в День пам'яті захисників України.
Тим самим ще раз підкресливши важливість цього закону. Так що тут ми, ну, власне, як команда всі у владі, не було там у нас, знаєте, більшість, опозиція, ні, ми працювали над цим законом всі абсолютно. Комітетом одноголосно ми його під, підтримували, так само, як і працювали разом. Ну і в залі теж, ну, можливо, там, якби там була б там більш спокійна просто обстановка політична, то було б там за нього, я думаю, що і триста голосів. Ну, але він набрав впевнену, значить, кількість голосів, необхідну для прийняття. Значить, і тут же Руслан Стефанчук, спікер, прямо тут же його підписав. Ну і президент, ми знали, що він його підтримує, просто він хотів, ну, додати йому такого символічного значення, підписавши його саме в День пам'яті захисників України. Що стосується, що стосується якихось, можливо, там практичних речей, ви багато чого вже перерахували, ну, в преамбулі е, перед початком нашої розмови.
Пане Микито,
Воно так все дійсно і є. Е, значить, ще раз просто хочу сказати, що е, закон е, дуже е, чітко визначає, от, що робить Український інститут національної пам'яті, що робить там, скажімо, Міністерство оборони, що, що робить Український інститут національної пам'яті, що робить м, Міністерство оборони, наприклад, тому що вони задіяні, тому що цей закон, він, зокрема, і про е, вже, ну, нашу спільну пам'ять про е, всю війну з чотирнадцятого року, звичайно, ну, взагалі про всю російську агресивну політику за, за, за всі ці століття, але, звичайно, про війну, яка почалася в чотирнадцятому, про е, значить, те, що відбувалося після лютого двадцять другого року. Тому там і Міністерство оборони, тому там і Міністерство у справах ветеранів, тому там і Міністерство культури, звичайно, тому там і Міністерство е, освіти. Тобто, ну, як то кажуть, знаєте, всім нарізані завдання. Тобто всім, всім окреслені зони відповідальності і всім нарізані завдання.
ну то я так розумію, якщо ми... Як... Дивіться, тут ж закон визначає пам'ять, мову і культурну спадщину як складові національної безпеки. Тобто, відповідно, Міністерство культури має берегти культурну спадщину, і так само, як і мова, так? Чи які є практичні механізми закладені для захисту?
Ну, це, це дуже важливо. Дивіться, сам по собі закон е, не визначає практичних механізмів захисту, тому що практичні механізми захисту – це організація е, ну, або там робот з відновлення тих чи інших об'єктів, або якщо ми там говоримо про евакуацію, на жаль, та, то, то це теж, ну, це, це, це в законі не пропишеш. Так? Значить, тобто це просто, ну, ті завдання, які влада має вирішувати за, за визначенням. Так? Значить, що стосується того, що це, до речі, ми от разом з Міністерством культури ці формулювання напрацювали, що, ну, по суті, культура є частиною національної безпеки. І це, і це так. Це так воно і є. Я думаю, що ми ж це все вже всі чудово зрозуміли, коли ворог прийшов, відкри-, відкрито сказавши, ми прийшли вас повбивати, тому що ви розмовляєте своєю мовою, тому що ви, е, значить, видаєте книжки своєю мовою, е, тому що ви, значить, захищаєте свою культуру. А ми не хочемо, щоб була українська мова, ми не хочемо, щоб була українська культура. Е, і тому, значить, ми або вас примусимо забути, що ви українці, і стерти вашу національну ідентичність, що вони роблять на тимчасово окупованих територіях, або просто будемо вас за це вбивати, що вони теж, на жаль, роблять на тимчасово окупованих територіях. Ми ж це знаємо. Е, тому ось е, це, безперечно, е, очевидно, є частиною і має бути частиною стратегії національної безпеки. Стратегія національної безпеки – це ж документ, який, ну, розробляється Радою нацбезпеки і оборони, затверджується. Ну, тобто це такий великий дороговказ. І вони у нас були раніше. Вони були там, ну, скільки існує взагалі ця, так мовити, система. Просто культури там ніколи не було. А тепер вона там має бути. І вона тепер там буде. І це зовсім, ну, інше відношення. І це піднімає, ну, знову таки, ну, я не можу сказати, що це піднімає статус культури, знаєте, тому що е, культура, ну, культура існує стільки, скільки існує нація. От існує українська нація, стільки існує культура. Е, в кращих, в гірших обставинах, вона, але вона існує. Це скоріше, е, от що ми спромоглися цим законом, це виставити пріоритет державний. Так? Ну, тому що люди цінують культуру, люди цінують свою мову, люди читають українські книжки, люди дивляться українське кіно, е, значить, люди е, там купують, збирають українські твори мистецтв, там ходять в музеї і так далі. Просто на рівні держави ми ж знаємо, що, на жаль, на жаль, це така ще пострадянська історія у нас тягнулася роками, так? Що культура у нас так, ну, ну є, значить, там, ну, за, за якимось там залишковим там принципом ми її там фінансуємо, значить, ну, там декілька разів на рік, на, на рік там проводимо там всякі там культурні заходи, Шевченківські премії вручаємо і так далі. Що ми сказали цим законом? Ні. Так не може бути. Культура – це пріоритет. Це пріоритет державної політики, великої державної політики. Одна з фундаментальних речей державної політики – це е, захист національної безпеки.
Тому, е, захищаючи національну безпеку, ми захищаємо українську культуру.
Давайте ще одну.
І тому, дбаючи про українську культуру, ми насправді, насправді не просто фінансуємо театри, чи там, значить, фінансуємо там книжки, та? Ні, ми національною безпекою займаємося. Ось про що мова. Розумієте, от це просто абсолютно новий акцент, абсолютно новий статус цих всіх питань культурних.
Пане Микито, тут ще один момент, на який би я звернула увагу, що місцеві ради отримали шість місяців на усунення імперських символів та перейменування вулиць. Але, знаєте, тут, якщо чітко не прописати, то і дуже багато маніпуляцій може бути. Якщо з перейменуванням вулиці десь плюс-мінус можемо розібратися, то для когось пам'ятник Пушкіна – це абсолютно не імперський символ. Чи прописано, що таке імперський символ і е, який буде механізм контролю за виконанням цього обов'язку, який покладені на місцеві органи управління?
А знову таки, не всюди е, треба прописувати механізми контролю. Ми не змінювали там адміністративний кодекс е, чи там е, кримінальний кодекс. Це не було завданням цього закону. Е, бо е, от такі речі певні, їх має е, врегульовувати нормативна база. У Кабміна є достатньо часу, там ми дали їм півроку, щоб вони це напрацювали. Е, бо ми знаємо вже з досвіду закону про релігійні організації, ну, який більш відомий як закон про Московську церкву, хоча насправді він ширший. Ми знаємо, що от коли такий закон приймається, ну, серйозний, да, значить, змістовний, то треба дати Кабміну достатньо часу, щоб вони розробили свої нормативні акти. Багато того, про що ви питаєте, буде прописано там і має бути насправді прописано там. Е, значить, е, знову таки, значить, е, у нас, як ми знаємо з вами, е, в країні пройшла реформа децентралізації, давно пройшла. Е, і є розмежування повноважень е, центральної місцевої влади. Е, значить, це центральна влада в цьому сенсі через цей закон каже: ви маєте перейменувати вулиці. Маєте. Е, ми не можемо сказати, що ми вас будемо за це карати, тому що їх люди обирали. Розумієте? Це ж обрані всі люди. Депутати місцевих рад, мери. Тобто, на якій підставі е, ми маємо, значить, карати людей на обраних посадах. Але ми кажемо, що так, так не може бути. Ви маєте перейменувати. Ми даємо вам відповідний термін на, на це. Тобто вони мають це виконати. Відповідно до закону. Відповідно до закону.
В нормативних документах з'являться необхідні роз'яснення. В принципі, дивіться, цей процес йде. Тобто ми ж не можемо сказати, що ну, так у нас погано з цим йдуть справи. Ні, він, він іде. Насправді дуже багато, от ми ж знаємо, там, ну це ясно, що всякі там проросійські пабліки, значить, розганяють цю історію, що от, значить, це гроші на перейменування, нові таблички. Ну це, це все брехня, насправді, тому що декомунізація у нас іде вже не перший рік, значить, деімперіалізація от, теж вже достатньо активно йде. Воно все прописано, як воно робиться, значить, ці, ті, ті, ті самі таблички змінюються по мірі ну, можливості, так би мовити, не, не за один день, не за один там раз. Тобто це все нормальні процеси. І знову таки, ну, не, не в цьому ж законі прописано, як вони мають там проводити консультації з громадськістю, так, це ж все відкриті публічні процеси, так, значить, ми знаємо, вон були історії там пов'язані з вулицями імені Вінниченка, були дискусії, значить, комусь там подобається Вінниченка, комусь не подобається, я взагалі не хочу давати оцінок, але це, ну, прем'єр-міністр України, <laughs> ну, голова уряду У Ен Ер. Е, якби, ну, якби ми до нього, може, там не, не ставилися, до його там політичної позиції. Е, ну, тим не менше, це все якраз показує, це показує, що ці процеси мають бути е, ну, природніми, не адміністративними. Розумієте? Я взагалі, ну, супротивник того, щоб Київ от, е, диктував людям, як їм жити на місцях. Бо демократія, насправді, вона ж починається не з Верховної Ради України. Демократія починається з сільради, міської ради. От там вона починається. Верховна Рада і, і взагалі Київ – це тільки, ну, така вже надбудова вищого рівня. Тому е, закон дає дороговказ, і відповідно до цього дороговказу вони мають рухатися трошки швидше, ніж вони рухалися зараз. Ну, там різні для цього причини бувають. Бувають, до речі, і, і, і об'єктивні причини. Е, але, знову таки, ми дали час, вони мають рухатися.
Пане Микито, також визначення рашизму закріплено в цьому законі. Так? Чому було важливо закріпити на законодавчому рівні, що таке рашизм, і чи буде це потім використовуватися для переговорів міжнародно-правових чи там міжнародно-правових документів?
Вже використовується, до речі.
І активно вживається і на рівні навіть документів от Парламентської асамблеї Ради Європи, значить, вже, вже вживається цей термін. І, зокрема, завдяки тому, що ми прийняли в двадцять третьому році цю постанову з визначенням того, що таке є рашизм. Але постанова то є постанова, а закон то є закон. Тому дуже важливо, що ми на законодавчому рівні зафіксували сутність цієї е, людожерської ідеології, е, так званої Росії. Так? Е, тобто ми чітко е, поставили цей режим в ряд, в один, там, де їм і місце, з такими е, людожерськими режимами, як більшовицько-комуністичний, як нацистський, от тепер є е, ще рашистський, на рівні закону зафіксовано. Ось так.
Дивіться, ми визнаємо, ну, ми прекрасно розуміємо, що таке рашизм, тому що ми на собі відчуваємо це явище. Взагалі, існування Російської Федерації, її атака на Україну, на нашу незалежність. А чи оце визначення тепер в законодавчому рівні дає більше усвідомлення нашим європейським партнерам, світові, що таке рашизм?
Ну, ми закони приймаємо для себе. Почнемо з цього. Не для когось. Е, і тому, е, безперечно, ми е, в комунікації, скажімо, можемо говорити з там, нашими партнерами, що у нас є закон, в якому визначен рашизм як е, людоненависницька ідеологія. Е, в чисто суто прагматичному сенсі, от я можу сказати, що е, є у нас закон про медіа, так? Значить, теж розробляв, приймав наш комітет. Е, приймався в пакеті, е, значить, е, тому, коли нам давали статус е, країни-кандидата в члени Євросоюзу. Не всі знають, ну тому що це, в принципі, зараз ну, точно не, не в фокусі нашої уваги, але там є е, чітка норма, яка там мала з'явитися, так? Е, з допуску безперешкодного на наш медійний ринок всіх європейських медіа. А ми знаємо з вами, що насправді е, справи в Європі так ідуть, що є країни, які ну, захищають свій медіапростір, а є країни, які ну, надто ліберально ставляться до е, значить, е, тих медіа, які, ну, на наш погляд, якби, ну, це у нас було б, ми б чітко б з вами би сказали, ну, так це ж точно російські гроші, це точно російська медійка, треба її там блокувати, закривати, там рішення ер ен бе о або там, значить, якісь, ну, ми це робили завжди рішенням ер ен бе о, та? Значить, а, ну, а є ж в Європі країни, де такого немає, де досі розповідають, ні, ну це ж свобода слова, ну, от не, не можна чіпати. І от що, відкривайте двері, значить, широко, щоб оця нечисть, значить, полізла до нас не, не прямо з Москви, а оцими обхідними, значить, стежками. Не буду називати столиці європейські, але такі є. А тепер зась. Тому що тепер я можу взяти закон і сказати, вибачте, от там наявна в цих медіа, е, значить, ознаки російської ідеології. А вона у нас що? Заборонена законом. Не подобається? Ну, спробуйте оскаржити наш закон в Європейському суді з прав людини. Не вийде. А чому не вийде? Тому що ми ще коли постанову робили, ми ж її робили не просто там депутати зібралися і від, значить, мудрості своєї написали текст. Ні. Ми ж покликали всіх наших провідних істориків, ну, ті, хто займалися темою. Ми подивилися, значить, що західні вже політологи і історики з цього приводу на той момент, значить, говорили і аналізували, як вони аналізували сутність цього режиму московського. Тому у нас абсолютно обґрунтована і постанова, і з постанови абсолютно взятий обґрунтований оцей, значить, ну, термін, і, і як він, як то кажуть, розшивається, да, значить, і перенесений в закон. І все, і тепер можна взяти закон і сказати, ні, у нас не будуть, ну, у нас не буде таких медіа. Ну, будь ласка, значить, європейські, да, але у нас є обмеження. Вибачте, ми ж не проти свободи слова. Просто ми проти, ну, ми, ми проти, і ми на рівні закону зафіксували, що це, ця ідеологія у нас заборонена, так само, як заборонена ідеологія нацизму або там сталінізму. От і рашизм тепер. Прекрасно, ну, я думаю, що тепер глядачі там зрозуміють от такий аспект. А він важливий.
Та, пане Микито, погоджуюся з вами, що взагалі будь-що, що несе Росія, має бути в Україні повністю заборонено. Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, був з нами в етері. Обговорювали закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу та чому було важливо визнати рашизм, заборонити рашизм на офіційному рівні, зокрема в законі України. Дякую вам, пані, пане Микито. Бережіть себе. До зустрічі в наступних етерах.
Дякую.